Доброго дня всім, коротко по трактору. Міст Волговський, колеса УАЗовські, мотор десятка. Тут ще буде циліндр і вал відбору потужності. Гідравлічний циліндр. Навіску сняв. Коробки. Одна Volkswagen Golf три, одна п'ятиступка ВАЗівська, два ремня, натяжний, щеплення, тормоз, газ, передня балка Жигулівська переварена, перероблена, рульова теж ВАЗівська, там куча хрестовинів, радіатор з Москвича. Тут місце під акумулятор. Це розширительний бачок. Насоса в мене немає на воду. І воно йде все самотеком. І в цьому радіаторі охолоджується. Покажу, який, як рульова. Отак воно вивертає передні колеса. Ще в планах зробити, у мене був кузов, хочу зробити спереді просто капот. І кабіна була, хочу переробити теж другу.